Під час моніторингу чергової частини Богунського райвідділу ми були свідками, коли особа прийшла подати заяву, ну банально, вкрали мобільний телефон. От, в вестибюлі жодної особи немає, черги немає, 2 години особа чекає. От, мало того, що він подав заяву, не отримав відкритий талончик, то що подав заяву, після того проводиться його обшук, ну, перевірка його карманів, це якась процедура в них є. От, і нам вдалося залучитися до цього процесу як моніторів, як понятих. Це дуже здивувало, звичайно, слідчі. Я кажу, давайте будемо понятими, от, побачимо, що. От, і дуже багато таких от нюансів, саме в процедурному, хоча я не фахівець, але я бачу, що якщо я підписую протокол, там написано, що мені повинні довести це та це, та, от, і, або вголос зачитати, то це повинні зробити.
Угу.
Якщо там не стоїть дата, якщо там не вказаний правильний час, я на це вказую. І, ну, справа в тому, що більш за все, що слідчий, який проводив, вона вже зрозуміла, хто це прийшов. От, і, ну, якби на всі мої зауваження дуже коректно все виправляли, робили. Ну, якщо це відбувається з такою банальною реччю, як особа звернулася зі своєю проблемою, то що ж відбувається тоді, коли щось більш серйозніше, я навіть не можу сказати.
Угу. Дякую вам.